За велик не ставить на место.
О, друга машина поїхала. Ой, Боже, там дитина сидить. А мужик зараз буде відкривати борт там чи щось, воно це на нього завалить. Там фотографувати немає.
Речь, ну, майдановцы.
Да. Точно. Розкажіть, будь ласка, що це буде?
Ну, демонтаж, э, память, ну, всьої стели. Що тут?
А чо раптом так от в кінці дня різко, ніхто нікого не погукав, там урочисто ленточку не перерізали?
Хлопці, я вам на це запитання не відповім. Мне дали команду приехать завалить. Я это и выполняю.
Це ви оце ковшом усім все завалили, коротше. Нам розказували просто нещодавно, що це неможливо, що ця стела тут капітальна, там три метри глибиною, там.
Но э, скажу так, все зависит от профессионализма. Вот и все.
Ну,
Ви сьогодні плануєте все розібрати до кінця, так? Да?
Да, команда да нас зачистить до... Мы все сделаем.
Це, наскільки я розумію, підряд міської ради.
Ну, я думаю, что, наверное, да. Ребята, я точно не знаю, что...
ваше підприємство як називається, щоб ми знали? Нам, нам цей чоловік в синій футболці в сорочці говорив, як називається, ну щось невнятно. Який строй, а який саме непонятно, коротше.
Сейчас.
Де ви працюєте?
Вы... Да. Ну, да.
Вам вже кажуть, щоб ви нам не казали. <laughs> Я так і понял.
Ну, я человек подневольный.
Окей, куди?